Наслідки для водних організмів у Каховському водосховищі і в річці Дніпро будуть величезними. У ґрунти і водойми можуть, ґрунти і водойми можуть бути непридатними для виробництва харчів і як джерела питної води впродовж багатьох років, якщо їх неналежно контролювати і не відновлювати. Власне, про належну організацію, як запобігти екологічній катастрофі або принаймні як зменшити її наслідки, будемо говорити далі. До нас доєднується скайпом Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського екоруху Let's Do It Ukraine. Пані Юлію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава.
Ми знаємо, що екологи, які, власне, перебувають на місці, спостерігають за, за жахливими картинами. І щойно у нас була депутатка Херсонської міської ради, яка розповідала про той сморід, який стоїть вже у місті від розкладення тварин. Вода зійшла, все починає розкладатися. Е, кажуть екологи, що рослини, які вкриті мастилом, паливними матеріалами, спостерігають. Що ви бачите там на місці?
Ну, насправді, цілий тиждень я була в регіоні і неодноразово відвідала лінію фактично Чорного моря, це Миколаївська, Херсонська область, Одеська область. І а, також ми зробили неймовірну роботу Let's Do It Ukraine спільно з Українським науковим центром екології моря. Ми взяли забори води а, із семи точок а, і а, забори донних відкладень для того, щоб можна було дійсно дослідити і дійсно, ризикуючи життям і здоров'ям, просто доставили цієї ночі в лабораторію всі наші зразки. І сподіваємося, що інститут нам дасть результати якнайшвидше для того, щоб дізнатися все ж таки, з якою катастрофою ми зіштовхнулися. На превеликий жаль, а з лівого берега фактично ми не маємо зразків, але максимально відпрацювали цей тиждень для того, щоб дійсно, по-перше, фіксувати наслідки екологічної катастрофи, екоциду в Україні. Ну і, звичайно, всі наші результати, вони будуть використані в рамках кримінальних проваджень, що проводяться спеціалізованою екологічною прокуратурою України та головним е, слідчим управлінням Служби безпеки України. Тому е, абсолютно хочу сказати, що е, ми відпрацювали на славу, але є багато нюансів, до яких хочеться звертати до громадян, тому що те, що ми бачимо, те, що зараз є, і те, що я буквально п'ять годин тому бачила в Одесі, мене дуже вражає, тому що в Одесі люди купаються, купаються маленькі діти, і це абсолютна безвідповідальність. Я розумію, що заборона буде з дев'ятнадцятого числа, але, любі друзі, шостого числа сталася екокатастрофа. Ця катастрофа, вона помітна у всьому світі, це у довкілля немає кордонів.
Це забруднення, яке розлилося не тільки просто тому, що вода пішла, це не тільки з хатніх угідь, да, з різних наших е, полів, да, це великі підприємства, це відстійники е, великих металургічних заводів, це кладовища. Ми навіть не уявляємо, що туди потрапило, крім того, що туди потрапило машинне масло, тобто і багато-багато чого цікавого.
Ну, загалом так, ну, люди не зважали на попередження в Одесі навіть про якісь мінні небезпеки, так, ішлося вже навіть не про ті величезні протикорабельні міни, а ті, які змило з Херсонщини з лінії оборони, це не важливо, ми все рівно будемо купатися у морі, так, воно так виглядає. Ну і знаємо, що в Чорному морі і так були проблеми з екологією, окрім того, що сталося, тепер додалося опріснення, тепер додалися ще і залишки тварин, які, на жаль, загинули під цією великою водою. От яка ситуація з тваринами? Ми бачили, яких рятували, так, але розуміємо, що і багато з них загинули, і загинули, мабуть, такі види, які відновити буде дуже складно.
Три національні парки у нас затоплені повністю. Ми навіть уявити зараз не можемо, яка катастрофа відбулася там, тому що якщо брати навіть за основу те, що у Каховському зоопарку а всі е, вмерли всі звірі, фактично, крім птахів, тому ми можемо навіть не можемо навіть уявити, яких жертв застала наша природа, на наше довкілля, от з точки зору тваринного світу. Плюс ми не можемо сказати, ми можемо об'єктивно дивитися і фіксувати все на стороні деокупованій, але ми не можемо розуміти, що відбувається на окупованій території. І це дуже велика катастрофа, тому що своїми очима я вчора бачила Крим, ось так от, <laughs> коли брала воду, і це дуже страшно, тому що ти не розумієш, що відбувається. З одного боку вода кудись прийшла і вона потопила все, з іншого боку вона зійшла. І є дуже багато видів тварин, рослин, які не можуть жити без води, наприклад. Так? І виходить така історія, що це не проблема Херсонського регіону, це проблема як мінімум Херсонського, Миколаївського, Одеського, Донецького, Запорізького, навіть Дніпропетровського регіонів, а так само і взагалі центральної України, тому що а, на півдні, в Херсонському регіоні була одна, одна із найбільших зрощувальних систем взагалі о, України і Європи, і вона порушена, її відновити фактично неможливо. Це навіть ми не уявляємо, як це можна зараз зробити в цих умовах, коли в Україні йде повномасштабна війна. І ми не можемо ліквідувати максимально наслідки, так само зібрати хоча б залишки тварин, які е, зникли, для того, щоб підрахувати ці збитки, тому що дійсно мінна безпека, вона попри все, і ми розуміємо, що шістсот е, квадратних кілометрів затоплених, це скільки саперів потрібно, скільки волонтерів ем че есників для того, щоб пройти, просто прочесати цю територію, перевірити на без-, мінну безпеку і просто зібрати залишки.
Пані Юлію, ми напередодні спостерігали за цими світлинами, які оприлюднило Міністерство захисту довкілля України. Ви теж, очевидно, їх бачили. Тритонів, яких частину вдалося врятувати, частину ні, їх із дніпровськими водами просто знесло до узбережжя Чорного моря. Вони не можуть жити Бо так, така природа, вони в солоній воді не живуть, і працівникам е, Тузлівських лиманів парку довелося їх рятувати і відвести до Дунайського біосферного заповідника. Розуміємо, що таких випадків є багато. Ви згадали про воду, про ті заміри, які ви е, взяли. Так от, е, кажуть екологи, що ніби немає такого аж страшного, поки що не фіксується забруднення води, але все ж таки ми знаємо про випадки, коли вже виявили е, холерну і кишкову паличку. Питання у тому, як ми зараз можемо запобігти поширенню інфекції, щоб вона не призвела просто до епідемії.
Ну, в першу чергу, як вчора мені казали навіть в лабораторії, що всі люди, які купалися з сьомого, сьомого числа фактично у Миколаївському, Одеському регіонах, мають піти на карантин. І це абсолютна правда. Тобто і наша країна не готова до якихось епідемій, тому що у нас і так і за війни переповнені всі клініки, всі лікарні. Ось, і ми маємо розуміти, що в країні, де війна, і ми, ми не маємо таких місць і потужностей навіть після корони і під час повномасштабної війни. В першу чергу хочу закликати нікого взагалі, нікому не мати дотику до цієї води, ані там, де вона ще стоїть, ані туди, куди вона йде. Тому що дуже скоро ми, знаєте, що і вже і болгари, і румуни побачать або сьогодні, або завтра вже скажуть, що на, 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 наша вода прийшла. І повірте мені, вони щось знайдуть. А, от. А, наступний момент щодо людей. Не можна пити з колодязів в Херсонський, Миколаївський регіон, так точно, навіть з колодязів воду. Її треба очищувати, кипятити як мінімум, вчені кажуть, тридцять хвилин, сорок хвилин кипятіть, якщо хочете жити, якщо хочете вижити. Ось. І е, обов'язково, якщо вже так трапилося, що ви дотичні були до тієї води, дійсно руки мити і спиртом протирати як мінімум, мінімум хвилину, максимум п'ять, от, для того, щоб це було. І обов'язково в будь-якому випадку уникати взагалі а, усілякого дотику до цієї води. Ми не знаємо, що це таке. Плюс, із-за того, що тридцять градусів в тіні сьогодні було, а, ми розуміємо, що бактерії, все, що тільки можливо, розвивається просто катастрофічно. І наслідки, наслідки взагалі цієї екокатастрофи і для України навіть саме санепідем, тому що екологи і санепідем – це дві різні структури. Тобто ми можемо говорити, що да, ми маємо якісь забори кожен день і фіксується інформація, але кожен день вона змінюється. І люди мають взяти на себе відповідальність, тому що мене дуже здивувало, коли я підійшла до батьків одних дітей, які купали своїх батьків, де я кажу, батьки, вам не можна, бо я вночі з конвоєм поліції приїхала сюди в лабораторію, тому що це ми спасаємо планету по факту, планетарні забори, насправді, які ми вчора зробили, ризикуючи своїм життям, волонтери. І е, ці батьки просто посміхнулись, кажуть, ну окей, дев'ятнадцятого буде заборона, і ми тоді не будемо купатися. І люди не розуміють дійсно своєї відповідальності, тому що потім вони будуть шукати у волонтерів допомоги, і волонтери замість того, щоб допомагати армії е, дістати перемогу, вони будуть допомагати людям для того, щоб вижити в якихось санепідем умовах. Да?
От, тому дуже важлива історія тоді, коли ви маєте взяти відповідальність на себе, не мати дотику до цієї води, тому що я свідок цього, цієї катастрофи, насправді перший е, міжнародний екологіст, фактично, який потрапив на територію і приїхав усе, прочесав фактично увесь регіон, який е, має зараз цей екоцид. Ось, і я розумію, що дійсно проблема вона є, і наслідки ми будемо ліквідовувати дуже-дуже-дуже довго. Відновити ліси, відновити зрошувальні системи повністю ми не зможемо. І ніколи вже в нас не буде такого сільського господарства, ну, можливо, можливо, через двадцять-п'ятдесят років, але такого, як було, ми вже не будемо сільськогосподарською країною.
Ми розуміємо, що дійсно про наслідки усі ми будемо знати навіть не за кілька місяців, а можливо за півроку, так, коли можна буде оглянути бодай ті території, до яких ми можемо дотягнутися, і будемо раді бачити вас час від часу у наших ефірах, аби розуміти про те, з чим ми стикнулися, так, з якою реально проблемою стикнулася не тільки Україна, а весь регіон і весь світ. Дуже дякуємо вам, пані Юлію, і хочу нагадати, що говорили ми з Юлією Мархель, лідеркою всеукраїнського екоруху Let's Do It Ukraine.